У ніч проти 24 липня російські війська атакували острів Хортиця дронами «Камікадзе» типу «Шахед». Внаслідок обстрілу пошкоджено об'єкти Запорізького національного університету, біостанцію, профілакторій та спортивно-оздоровчий комплекс «Студентська Січ». Про це повідомили на офіційній фейсбук-сторінці навчального закладу. На біостанції повністю зруйновано дах спального корпусу, згоріли їдальня та конференц-зала. У «Студентській Січі» знищено спортивний комплекс, пошкоджено дахи, стіни кількох корпусів, вибито вікна та двері. Усі дрони влучили безпосередньо в об'єкти університету. За словами проректора Запорізького національного університету Сергія Кушніра, це було улюблене місце відпочинку не лише для студентів та викладачів, а й для містян.
Тут можна було зустріти оленя, погодувати білочку, почути десятки пташиних голосів, побачити, як крізь чагарники пробирається сім'я диких кабанів, і навіть помітити уважний погляд сови, що споглядає за цим усім з гілля. Ці бази не просто будівлі. Це живий простір університетської традиції. Тут відбувалися психологічні тренінги, наукові конференції, спортивні змагання, зустрічі випускників, проекти з фізичної і психологічної реабілітації. Тут формувалася культура підтримки, поваги, любові до природи, до себе, до інших. Ця втрата особиста для кожного, хто колись тут був, бо вона стосується нашої спільної пам'яті, яка так важлива в час війни.
Наразі в навчальному закладі вже почали фіксувати наслідки удару та готуються до відновлення. Нагадаємо, що це не перший випадок ураження об'єктів вишу. Зокрема, внаслідок ракетного обстрілу Запоріжжя 14 червня було пошкоджено сьомий навчальний корпус Запорізького національного університету, де також працює волонтерський центр. У будівлі вибито 25 вікон, зруйновано вхідну групу та частину фасаду.